Времени нема.
Ми не Не сидіти прийшли.
Попросити тебе написати заяву.
Ми сидіти не прийшли сюди. Хватить, вже насиділися, наслухалися.
Немає проблем. Єдине тільки, ну присядьте все рівно, скільки є стільців. Я напишу.
Ні, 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 Валерій, не замолажуй,
На.
Сідати довго немає часу.
пиши.
Може, щось скажете?
Підемо. Вже сказали, треба ви послухали.
Вже все сказали.
Ми не знаємо суті.
А там зараз заява буде написано.
Ви візьмете заяву і підготуєте.
Зареєструємо зразу.
Людмила Івановна, візьміть, зареєструйте і копію зробіть, дайте, хто тут старший. Все?
Валерій Іванович, скільки ви
Так, и еще один вопрос.
Да, да.
зарплати получаєте?
Да.
чотири тисячі триста гривень.
Скільки років ви збирали на такого джипа?
Ну, це джип не мій.
Ну це ясно.
Ну, ясно, що не ваш. А де техпаспорт від нього?
Джип юридичної особи. Що-що?
А де техпаспорт від нього?
У мене.
Можете показати?
Ну, що я должен вам показувати? Работникам міліції покажу.
Ні, ну як ви владелець, то ви що, боїтесь показати нам техпаспорт, а ми ж його у вас забирати не будемо.
Я, я не владелець. Я не владелець. Я не владелець. Я користуюсь цією машиною.
Ну ми прийшли з, з, такими, з таким предложенням, ви написали зразу заявлення. Вот. І
Ні, ну, Михайло Борисович.
ну, прийшли, прийшли з предложенням кинути в ящик, але ми ну, якось некрасиво, і ми взрослі люди, ми, я вважаю, все по-джентльменськи должно бути, правильно чи ні?
Ні, ну, справа в тім, е, ящики, знаєте, ви прийшли з пропозицією.
Ну не може посадовець, не може посадовець займати оцю посаду, так?
Так.
І працювати ще в полі. З людьми.
Михайло Борисович, ви, ви прийшли до мене, щоб я написав заяву як голова районної ради, так?
У вас скільки людей працює взагалі? Скільки у вас людей працює? Скажіть нам. Да.
І вже звільнили кабінет.
Я, я написав, з моменту подання заяви я звільнений, я збираю вещи і поїхав додому.
Так.
Все, я маю ніяких питань.
А джипа на АТО ви не хочете віддати?
Ні, не хочу.
Чого? А що, ви нічого не хочете дати на АТО, не можете допомогти?
Ну, це... Я даю, ви знаєте добре. Алло, добрий день, синок, я наберу пізніше. Я даю на АТО. Ви подивіться зведення, скільки я даю на АТО. І ви це прекрасно знаєте, Михайло Борисович, як ніхто.
Я знаю, звісно, як ніхто, хто скільки що дає.
І хто скільки бере.
Да, тому питань ніяких немає.
Да, і хто скільки бере.
І хто скільки бере?
Що бере?
Ну як що бере, хто що дають.
Хто дає? Ну хто кому що дає?
Ну правильно, ніхто вже.
Все висидіться, все.
Що будемо бачити?
Все, питань ніяких немає, хлопці. Я заяву написав, ви захотіли заяву, заяву написав.
Зареєстрована заява.
Да.
Валерій Іванович, а я б хотіла знати вашу думку якось дуже мовчки. Вони прийшли і ви написали.
Е, Ситуація, Ніна Іванівна, дуже проста. Я планував цю заяву написати вже давно. Тому що е, те, що зараз відбувається, воно ніяким чином не суізмірне з законом. От. Якщо так, немає питань. Якщо за дванадцять років оцінено, що я неправильно працював або щось не так зробив, хай стають другі люди і працюють, немає ніяких заперечень.
Ні, ну оцінено, ну я тут бачу двадцять чоловік від сили. І вони поки що нічого толково не кажуть, хто їм е, дав.
Ну,
Е, ну, від, від імені
Я-
Елементарне питання, звідки джип за такі гроші?
організації.
На державній посаді, звідки джип за таку суму грошей?
Шановний колега, зрозумійте,
А скільки він коштує?
Скільки він коштує? Це можемо
сімдесят тисяч євро він коштує.
Е, Шановний колега, зрозумійте правильно, якби цей джип належав Стахову Валерію Івановичу, голові Козятинської районної ради, я був би готовий.
Да, А то він належить мені чи комусь другому. Ну,
І він належить юридичній особі, Бродецьке М Г П.
Понятно. Понятно, конечно.
Власником цього сільгосппідприємства є моя дружина. Ну що, я вам кажу так, як є, то що тут?
Все хорошо, правильно. Все.
Все, заява написана. Спасибо.
Ну, зняв, взяв.
Можна, можна написати пожертва в зону АТО і сфоткати. Ну правда це ж класно?
А я получили, що.
Де є воно?
Чи не пише?
Я думаю, катаємося в мусорному будемо говорити.
Ні, не будемо говорити, давайте, дайте.
Або ящик, або мусорний
Чого ви знаєте, чого?
Є там все.
Давайте там.
Заява в мусорний ящик.
Ну, ви розумієте, що написати заяву з цієї посади я можу тільки колись комусь передати тут матеріальні цінності.
Нічого, нічого.
Ні, ми заяву напишемо, потім це.
Люди думають, що будуть так само на вашому місці.
Прийде людина на ваше місце, ви прийдете і передасте всі цінності, які ми
Ну, ви розумієте, що я, по-перше, не знаю, що як мені повестися в цій ситуації.
Ну так як вели себе з партією регіонів.
Там мусорні ящики, ми не хочемо цього робити. Чесно слово, ви жінка.
Я, хлопці, не готова з вами. Ну, перше, я жінка.
Послухайте, ви жінка, я вам ще раз кажу, ви жінка.
Да.
Там стоїть вже мусорний ящик. Ви хочете цього?
Я цього не хочу.
Ну то пишіть, запишіть заявлення і пішли.
Ну, я думаю, по-перше, давайте ми будемо...
Розбираємося. По-перше, давайте ми прийшли, це громада, це активісти громади.
Я Я це все прекрасно
Вам висловлюють думку народу і вам говорять думку народу. Пожалуйста.
Ну, я...
Віднесіться до цього, тут некрасиво ви.
Я веду, я веду себе як жінка. Ви знаєте, серед вас багато моїх учнів. Скажіть, будь ласка, що я зробила?
Я вас вчився.
Ні, ну,
Там, де я, там, де я вчився, там, де ви вчилися, я преподавав.
Ну, почнемо з Майдану, да, якщо таке так общих чертах.
Давайте.
Знаєте, Майдан людей відправляли.
закончимо це.
Боже збав. Я нікого, Боже збав.
О, звісно, Боже збав.
Ко- Скажіть, кого я відправляла?
Так, ребята, давайте подождіть.
Не будемо ми зараз.
Скажіть, кого я відправляла?
Почекайте, подождіть, давайте діалоги закрили.
Листочок. Візьміть листочка, пишіть заяву.
Що робимо? Так чи так?
Заяву голову
Як ви хочете?
Е, Шановні, е, давайте будемо говорити цивілізовано.
Давайте так, ви.
Якщо ви хочете, щоб я написала заяву, я
Да.
Подайте прошення, да?
подумаю, я, под, я подам заяву голові адміністрації і
Думати
Ви вже її пишіть, ми
начальнику.
Ні, вже
її
Я...
голова нема.
Вже нема, вже написав.
реєструємо і все. Давайте, а ні, поїхали з нами.
Вже голова все.
Вже написав заяву. Все. Так що вже.
Який голова?
Ні, це, це райради.
Ну, ще ще голова.
Ну, хлопці,
Нема тут хлопців, немає.
Дівчата, ну давайте ну, по-людськи. Ну я вам ще раз кажу, ви ж будьте людиною, ви що?
я ви розумієте, ви розумієте, що я не можу.
Ви заставляєте нас, ви заставляєте нас вести себе неадекватно, дуже некрасиво.
Ящик.
Алік, дай, дай, дайте. Алік, ну ти що, будеш допускати до цього, щоб зі мною так все поводилося?
Звісно.
Я проти, я проти толпи не попру. Я, кстати, підтримую, я...
Ні, то ти ви розумієте. Скажіть, будь ласка, що, скажіть, будь ласка, давай.
Давайте на лічності не будемо переходити. Тут громада.
Чекайте, хорошо, іди сюди, Алік, скажи, іди сюди.
Ми вчилися в паралельному класі. Скажіть, будь ласка, кого я відправила на Майдан? От хто тут є, кого я
На антимайдан, а не на
Не на Майдан, а на
відправила?
Майдан. Кого
антимайдан.
На анти,
відправити?
Нащо нам
кого, да.
Вчителів і директорів.
антимайдан?
Кого саме?
Закриваємо діалог, ей.
А чого вам кого саме?
Да, я нікого, що...
Закрий діалог, пиши заяву.
Та ви що?
Що ви про що ви говорите?
Це все дебати, це все дебати, нам їх не треба.
Тут скільки можна говорити? Що ви? На одну полочку почитати чи що?
Нам їх не треба.
Що про що ви говорите? Про що ви говорите взагалі? Це жінка.
Людина повинна написати, написати заяву і все.
І все.
Почи, почекайте, кого, давайте,
Тобто два, два виходи.
Коротше так, що робимо?
давайте.
Ще раз питаю, що робимо?
Пишемо чи виносимо?
Значить, якщо я не ви, не, то що ви мене виносите будете?
Їдемо, да.
Виносимо?
Почекайте, хлопці.
Ми виносимо сразу же.
Ну, всі вже так рішили, що ми вся громада рішила, що ви, або ми вас виносимо, або ви пишете і входите.
Звісно.
Ну, ви мене винесли, кинули в ящик, і що далі?
Все, нічого, де там сидіти?
Заява, за- заяву закрити.
Повеземо вас по Козятину покажемо.
Ви взагалі...
Працювати ви вже тут не будете.
Ви будете вчити, да, ви будете вчити, ви ж
Все, хватить.
Ні, ну, скажіть, будь ласка, що я на своїй посаді зробила поганого?
вчите, ви ж вчите. Так ви... А що хорошого зробили?
А що хорошого зробив?
Що хорошого, якщо ви хочете послухати, я можу сказати.
Ні, ми не будемо слухати, ми вже чули, у нас отака, отака пачка заяв, ми вже
Ми вже наслухалися, ми вже об'їздили всі школи.
Лю- Людей, людей,
наслухались від людей отак.
Ми вже об'їздили.
Повірте мені, ми півроку слухали.
людей, людей не устраює то, що ви сидите.
Ми вже
Люди, люди не хочуть, щоб ви
Півроку слухали.
наслухалися.
Почекай, які люди?
сиділи тут. Люди не хочуть.
Ніяких.
Не хочуть.
Почекайте, в мене не виборна посада.
Я не бачу, що людей.
Шановні, мене хтось призначив сюди.
Все, пишіть заяву, вас знімаємо, ви не будемо, ви не будете тут працювати, вам що, не, не понятно?
Мою... Почекай, дайте я... Дайте я... Я, я це розумію, але почекайте, давайте ми, ми ж живемо в цивілізованій державі.
Все. Все.
Ми дуже довго чекали.
Ну то що, поїдете чи ні? Вам двох з двох одного.
Дуже довго чекали.
Ви- Ну що ми вас
Все.
Ящик.
Вибирайте ящик або заяву.
спорити будемо? Коротше, я не знаю.
Почек...
Ящик.
<clears throat> Хлопці, почекайте.
Ящик.
Ящик.
Ящик, якщо не хочуть писати.
Ящик, ви знаєте, це ваші питання. Якщо ви можете, якщо ви, ми сьогодні говоримо про цивілізовану державу, яку ми хочемо всі побудувати.
Тільки не з такими
Ми ж цивілізовані.
І якщо...
людьми, як ви.
Ми ж цивілізовано вже ж
Її не побудують. Не з такими
Зараз
з вами договоримося.
людьми, як ви.
Цивілізовано.
На прахе вы ее не построите.
А що ви так держитесь за цю посаду?
А що?
Страну на
Я не
Не
прахе не
тримаюся.
держите?
строят.
Та ви що?
Напишіть заяву та й
Все время разворовывался госбюджет
Що ви боїтеся?
Почекай, я за неї
ваш.
Прийде, що страх?
нічого не держуся.
Ви що, боїтеся без роботи остатися чи що?
Я... Ні, я не боюся без роботи
Ні?
Війна у нас,
остатися.
Не
війна!
Ну то все, вперед.
доплачивались зарплаты людям, ложились в карман такими
Коли це таке було?
Та
посадовцями, як ви,
Так,
наша
посадовці.
давай не будемо розказувати.
Ми знаємо, це все прекрасно
Давайте,
Пишемо заяву чи не пишемо?
знають.
Не пишемо?
Пишем чи ні?
давайте, хлопці, не будемо обобщати. І давайте домовимося з З вами.
Ну пишете чи ні? Питаємо, ну Ні, ми домовлятися
Давайте ми я, я напишу заяву, якщо ви цього требуєте, але я напишу заяву у визначений, скажімо, процедуру.
Ні, ви напишіть або
Або зараз, або
Будь ласка, хватить грати білою пухнастою.
Чи вести вам
Хватить. При Януковичі, ви як зимою сказали? І їздила на Майдан, і повішайте мене. Так ви сказали на сесії.
Коли? Боже збав, я не їздила на Майдан.
Це лисичка.
Це не я.
Пишіть,
Будь ласка, Пишіть, хватить, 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 достало.
Перестаньте, я нікуди не їздила, я нікуди Так, шановні, ми живемо в правовій державі.
Пишіть, пишіть.
У мене взагалі я маю право на захист усій держави.
А народ має право.
Значить, кидайте мене в ящик.
Відеокамеру.
Це не та людина, це лисичка, блядь.
Так сталося, що ви прийшли в період, коли е, освітяни району будуть святкувати своє професійне свято.
От якраз хорошо.
От нормально.
Саме то, що надо.
Можна я з вами поговорю?
Будуть бачити свого керівника.
Я хочу окремо. Вас звати Міша, я знаю, так?
Да.
Ну дивіться.
Я не маю що дивитися, дивіться, ось всі люди прийшли.
Завтра свято.
Ну, що ж
Мені на тре- треба людям дати премію, треба людям виплатити це все. Заступника немає. От, от що ми зараз робимо? У мене сьогодні е, уроки.
Добре, давайте, давайте так.
Давайте як?
Скільки вам треба це все зробити?
Ну почекайте, ми дайте ми проведемо.
Тиждень, два, Скільки? Скільки треба?
Скільки? Я, я не тримаю за посаду.
Давайте, м, хорошо, скільки треба? Тиждень, два. Коли ви заяву пишете? Скажіть нам конкретно, коли пишете.
У мене немає, дивіться, заступника. Я навіть не можу нікому оце залишити. Заступника, о, о, ви, ви розумієте?
Знайдуть, все, не переживайте. Ви, ви вирішили так і по-людськи.
Давайте, я, давайте ми з вами домовляємо. В принципі, якщо це потрібно і від цього щось зміниться в Козятинському районі, я заяву напишу.
зміниться.
Коли?
Але відповідно, щоб я, я зараз не можу написати, хлопці.
Коли? Скажіть, пожалуйста. Я знаю, ну скажіть, коли, скільки вам времени треба? Скажіть, ви не, не нервничайте.
Давайте в понеділок ми з вами зустрінемося.
Скажіть, коли ви напишете заяву, все. Конкретно скажіть время, от ми все знімаємо, це все буде, це буде все кругом.
Ну, я повинна поговорити з головою адміністрації.
Там будете, будете потім говорити з ким хочете, ви заяву повинні написати і занести голові держадміністрації.
Ідемте до нього.
Хорошо, я напишу заяву, занесу голови держадміністрації, напишу заяву в понеділок.
Так. Так.
Ні, напишете.
Хочете, ми її самі занесемо?
Зараз, ви занесете і зробите всі свої вопроси.
Почекайте.
Понеділок.
Ну,
Ми повинні зараз закінчити всі питання.
І ви закінчуйте собі, вам осталось два тижні, скільки вам треба, все закінчите.
Він призначить людину, яка буде це продовжати.
Я сьогодні піду до голови і на цю тему
Та не підете до голови, голова уїхав. Ви не підете до голови.
Він завтра буде.
Завтра буде, ви, завтра буде, ну заяву ви сьогодні напишіть.
Зараз.
Завтра підете, занесете, ви по-любому і напишете, пойміть, правильно.
Ідемо, пишемо заяву.
Ну, чесно я вам скажу.
Хорошо, я- я- І, і я не хочу.
По-любому, ну я не хочу, щоб ви пойміть. Все, напишіть її красиво і все.
Хорошо, я, я, ми домовимося до того, що я напишу заяву.
Ну, нема виходу. Нема, нема виходу з того всього.
Ідемо зараз напишемо.
Напишіть заяву, йдіть, напишіть і все, і розійшлися. Ви заканчуєте Ви, зак- ви закінчите свої вопроси.
Ні, то хлопці, я, я вам обіцяю, що людина слово.
Вони- Заканчуйте свої вопроси, скільки там що, а заяву напишіть зараз, зареєструємо її зараз і все. І хай вона буде.
А у вас два тижні буде підвезено.
Пішли. А у вас буде все.
Ні, так ви, ви розумієте, ви, ви теж Я хотіла б з вами окремо поговорити, бо бо я
Якщо- Якщо вас не, якщо вони вже вас не... Ми не можемо вже говорити, треба було говорити раніше.
Немає, у нас все одна, у нас думка одна.
Нас Всі, вони на мене обідяться, скажуть.
У нас думка одна. Всіх одна думка.
Всі прийшли від, від людей, вони ж прийшли від людей, розумієте?
Це ми такого собі, що тако прийшли, бо захотіли.
Да, бо ми захотіли.
Нема що робити.
Я вас, наприклад, знаю і не знаю, ми мені, а прийшла громада, прислали, сказали, от ідіть і скажіть. От ми і прийшли.
Хорошо. Добре, я сьогодні напишу, занесу.
Ви напишете
Зараз, ідіть зараз.
Зараз, не сьогодні, зараз.
заяву.
Все, зараз йдемо писати заяву.
Воно должно рішитися, або так, або так.
Ні, ви розумієте?
Ми не
Дивіться, я вам ще раз
Я зараз, зараз напишу заяву, я не маю права підпису.
хочемо розуміти, ми вже розуміли.
Я Ну, як начальника.
Якого підпису? Ні, ви собі напишіть заяву, що ви складаєте свої повноваження. Там два слова. Де та заява, що це написав? Ну покажи.
Дай.
Ні, то він складає повноваження, бо він виборна в нього посада.
Виборна посада. Ні, не виборна посада теж.
Кого? Стахова виборна.
Да. Ну, яка разниця?
Виборно, виборно.
Виборна, хай буде виборна.
Яка разниця, заява?
Все одно.
Разниці немає ніякої, абсолютно. Абсолютно. Ми закони теж знаємо.
Вислухайте, я не можу. Я ну не можу. Дивіться, у нас камера знімає, нас знімає.
Ніхто нічого не втримає.
Який кабінет ми можемо з вами йти?
Ну, то я напишу заяву. Ви...
Ну пішли, напишемо заяву.
Тільки вони хай чекають.
Вони заснімуть, і він йде з камерою.
Йдемо зразу, ви пишете заяву. Там договору ніякого не буде.
Пішли зразу пишіть.
Кончилося время.
Тільки ви ж зараз закрили. Мир. Мир і спокій.
Ну то там на Донбасі розказує, а не тут.
Розказуємо, де хочете.
Ви Донбасу багато помогли?
І на Донбасі. Да.
Да, от якраз я багато.
Помогли? Да.
Да.
І що там?
А ви там хоч раз були?
А чому ви возмущаєтесь?
Ні, то просто ви трошки себе, хлопці, зухвало ведете.
Не, меня просто зацепили АТО. Я туда частенько езжу.
Ну, то ви молодець.
Делаю машину сутками.
Я прихильна перед тими людьми, які там, розумієте?
Спасибо.
І чим можемо, допомагаємо завжди.
Спасибо, спасибо.
Тут є люди, які теж там тільки приїхали на день сюди.
То ви молодці, я ж кажу, такі, таких людей з такими треба говорити.
Ви не говорили, ні?
Де ви?
Ні, ні, ні.
Не говорила.
Пішли з Фурманом в аптеку. Лікарство собі треба брати.
А, фотографію.
Кто это регистрирует сейчас?
Стій.
До кого там написано?
Ой.